WORKOUT Adama. Створи базу воркаутера. Це програма тренувань своєю масою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах. І по цим програмам тренувань створений серіал-проект «Як накачатись своєю масою тіла в домашніх умовах на перекладині та брусах, тренуючись». В сьогоднішньому відеотренуванні покажу вам на цілий тиждень тренування, які будете робити кожного дня, і при цьому підкачаєте свої руки, накачаєте круглі великі груди та широкі крила. В перший день робіть підтягування чисті, не зупиняючись не в верхній, не в нижній точці, ноги тримайте разом. Якщо трішки будуть згинатись в колінах, то це нормально, але коли не зможете на одному ривку робити всі підтягування, то в нижній точці відпочивайте, у верхній ні. Покажу для початку всі дні тренувань підтягувань, після цього віджимань на брусах. Але в той ж самий день потрібно буде робити один підхід підтягувань та віджимань. В другий день робіть підтягування зворотнім хватом, в перший день були підтягування звичайним хватом на ширині плечей. Підтягування нижнім хватом другого дня робіть з максимально якісною якістю виконання підтягувань, але якщо будуть згинатись в колінах ноги трішки, то це нормально, так як більше акцентується увага на тому, щоб прокачувати м'язи. Підхід робіть на максимум, ту кількість разів, яку зможете, не зупиняючись не в верхній, не в нижній точці. Так, як і в перший день підтягувань тренувань. В третій день робіть підтягування кіпінгом, здригами, або їх ще називають кривими, нечистими, грязними і так далі. Максимальну кількість підтягувань, піджимаючи і підкидуючи своє тіло ногами вверх при підтягуваннях, при тому, що не потрібно зупинятись під час підходу, і максимальну кількість підтягувань робіть, не зупиняючись, і після першої зупинки тіла спробуйте доробити ще одне, два, три, скільки вийде підтягувань, якщо зможете, якщо ні, і сила хвату вже ваша буде на нулі, то просто тоді робіть стільки, скільки зможете до першої зупинки.
Наступного дня, уже четвертого, робіть підтягування високі, настільки, наскільки зможете, вищі, ніж звичайні, зі стандартною шириною хвату, можливо, трішки ширше, ніж ширина плечей, але не широкі підтягування звичайним хватом. Намагайтесь також без зупинки робити кожне підтягування, навіть якщо в нижній точці зупинитесь, все рівно одразу ж на ривку підтягуйте себе вверх і тяніться до грудей. Якщо будете за підборіддя себе дотягувати, то це абсолютно нормально, але старайтеся якомога вище підтягування кожне робити. Коли вже в нижній точці не зможете себе підтягнути, ціпкості не буде вистачати, то відпочивайте мінімальну кількість секунд чи навіть менше секунди і одразу підтягуйтесь далі, щоб максимально швидко зробити підхід. В наступний день, уже п'ятий, робіть підтягування широким хватом, звичайним, не самим широким, але таким, як і в минулі дні, але ширшим. Ноги тримайте рівні, підтягуйтесь максимально швидко, не зупиняючись ні в верхній, ні нижній точці. І робіть так само максимальну кількість підтягувань, яку зможете. При цьому тримайте свої руки дуже ціпкими в хваті. Коли в нижній точці також зупинитесь, то чекайте пів секунди, мінімальну кількість відпочинку робіть і далі підтягуйтесь до максимума. Неважливо, яку кількість разів зможете зробити, головне це робити на максимум. Наступного дня, вже шостого, робіть підтягування звичайним хватом, так як і перший день, але відмінність цього дня тренування від того в тому, що підхід робіть з двох частин. Першу частину підходу робіть не зупиняючись, але не на всі 100%, десь залишаючи менше половини своїх сил та витривалості, і далі підтягуйтесь другу половину підходу настільки довго і сильно, якісно, як зможете. Тобто робіть до кінця вже підхід на максимум з тією швидкістю, яка буде виходити, але в нижній точці, звичайно ж, відпочивайте секунду, десь приблизно, можливо, трішки менше, більше, і дороблюйте підхід на максимум. В останній сьомий день відпочивайте один день, не робіть підходи на підтягуваннях. Який це день буде, виберіть для себе самі, чи саме останній, чи десь в середині тижня. Але якщо ви відчуваєте, що кожного дня можете робити підходи, то робіть кожного дня і в останній сьомий день просто відпочиньте. Це буде найкраще, щоб не думати нічого лишнього. В ці ж самі дні, коли будете робити підтягування, робіть по одному підходу на максимум віджимань на брусах. В перший день це має бути підхід, який ви маєте зробити віджимань на брусах на максимум зі максимально швидкою швидкістю віджимань до першої зупинки, і після того, як ваше тіло зупиниться, робіть далі по одному віджиманню, але знайдіть такі бруси, які будуть достатньо високі, щоб ви не згинали свої ноги в колінах. Якщо ноги будуть не максимально рівні і трішки будуть зігнуті в колінах, створюючи мінімальну кривизну, то це нічого страшного, але намагайтесь тримати їх напруженими і трішки відтягувати назад, роблячи максимально ідеальні віджимання на брусах. Відпочинок між першим підходом підтягувань, починайте завжди з підтягувань і віджимань, має бути інтуїтивним від декількох секунд до 10 хвилин. Якщо вам потрібно хвилину, чи дві, чи три, то відпочивайте стільки, скільки ви відчуваєте, і тоді робіть наступний підхід. Ні в якому випадку не спішіть, не намагайтесь зробити швидше, ніж потрібно. Коли відчуваєте, тоді й потрібно робити. В другий день робіть віджимання також на високих брусах, ноги не згинайте, робіть все одним підходом, без зупинки не в верхній, не в нижній точці, на одному ривку. І навіть якщо будете відчувати, що ваше тіло хоче після того, як почне розшатуватись, зупинитись, ви захочете себе збалансувати, то ні в якому разі не зупиняйтесь, а робіть до самого кінця підхід повністю. Тобто в нижній точці ви відчуваєте, що не можете себе вижати, все рівно жміть пальцями бруси і вижимайте себе. Коли ноги вже не зможуть бути рівними і почнуть розходитись в різні сторони, то тоді ви вже навряд чи зможете себе вижати. Суть таких підходів в максимальній якості та результаті, звичайно. Наступний день, уже третій, який додасте до підтягувань, це віджимання на брусах, пліометричні, відштовхуючись від брусів, тобто робіть взривні віджимання на брусах зі зігнутими колінами, тобто ноги згинаєте в колінах і також зробіть максимальну кількість віджимань.
Можуть бути ці віджимання такі, як звичайні взривні, тобто не обов'язково випрямляти руки в локтях. Четвертий день – це віджимання на брусах, також невисоких. Максимальну кількість разів в кожному дні потрібно віджатись, як ви, можливо, вже зрозуміли. Але в цей день робіть віджимання з зігнутими ногами в колінах, не випрямляючи повністю руки в локтях. Тобто випрямляйте руки в локтях повністю, але не фіксуйте себе у верхній точці. І якщо почнете відчувати, що ви повністю не відкриваєте свої руки, не розкриваєте їх, то це так і має бути. Такий підхід потрібно зробити. П'ятий день робіть віджимання з рівними ногами, не зупиняючись на верхній, не в нижній точці. Максимально швидко, наскільки це можливо, але якісно, випрямляючи свої руки в верхній точці, при тому, що ноги не відтягувати потрібно назад. Тобто намагайтесь тримати максимально рівні ноги, наскільки це взагалі буде можливо, і робіть максимальний підхід до того, як зупиниться ваше тіло. П'ятий день робіть віджимання на брусах з рівними ногами, опускайтесь вниз повністю та впрямляйтесь, випрямлявши руки вверху, але ноги робіть такою амортизаційною силою, тобто трішки їх ніби при нижній точці, як нажимаючи на невидиму кнопку ногами. Оце ви маєте відчувати. І так робіть до максимальної кількості віджимань, не зупиняючись ніде в процесі підходу. Таким чином ви підкачаєте дуже добре ваше тіло. Взагалі купляйте програми тренувань, починаючи від $100 і до $1000 на сайті www.workoutadama.com, посилання під відео. І ці всі програми тренувань зі своєю масою тіла, тренуючись на перекладині, брусах та в домашніх умовах. І що найголовніше, що ті ж самі програми тренувань, як за $1000 оригінальною ціною купляйте їх, так і за $500 або $400, використовуючи купони на знижку. Всі купони для знижок є на сайті, деталі теж на сайті. Тому дякую всім, хто вже купили програми тренувань, і тим, хто ще куплять їх. Тому купляйте, тренуйтесь по відеоінструкціям. Там около 5 програм тренувань, які зі своєю масою тіла роблю вже багато років. Всі свої знання за 25 з плюсом років тренувань помістив в ці програми тренувань, тому ви будете задоволені 100%.
Покупкою цими програмами тренувань ви зможете тренувати все своє життя. Тому впевнено тренуйтесь, розвивайтесь та ставайте сильніші. І в останній шостий день, як і в підтягуваннях, зробіть віджимання на брусах невисоких, грубих, максимальну кількість віджимань, так як є бруси з різною шириною бруса, то знайдіть такі бруси, які будуть максимально грубими та невисокими. Якщо будуть високі, то просто згинайте ноги трішки в колінах і цим самим можете піджимати навіть себе п'ятками, витягуючи своє тіло вверх. Тобто на високих таких брусах чи невисоких, але з такою технікою виконання віджимань, в якомусь розумінні простіше зробити підхід на максимум в більшій кількості разів. І цей підхід на максимум робіть, як і в перший день тренувань віджимань на брусах, зі зупинкою, і після зупинки, коли зупиниться ваше тіло, то далі робіть віджимання до максимума повністю. Коли не зможете зробити ні одного віджимання на якомусь з віджимань, тоді ви не зможете не обманути своє тіло ніяк, і таким чином ви повністю прокачаєте своє тіло цим підходом. Тобто, роблячи по одному підходу в день, витрачаючи буквально декілька хвилин на те, щоб зробити підхід на максимум на перекладині, підтягуючись та віджимаючись на брусах, ви підкачаєте своє тіло, і це дуже круто так активно тренуватись та розвиватись. І неважливо, скільки разів ви зробите в кожному з днів підтягувань чи віджимань, просто дотримуйтесь техніки виконання кожного віджимання та підтягування в кожен день цих тренувань. Комбінуйте завжди таким чином ці підходи, відчуваючи своє тіло та м'язи, які задіються при цих тренуваннях. Всім щасти в тренуванні, дякую за лайки, підписку, коментарі, за те, що купляєте програми тренувань. Пока усім!